И как с мамой познакомился, и как дальше.
Ні, ну,
Это все рассказывать нужно цілий день.
Так а я для чого прийшов?
Або більше.
А я для чого прийшов? Щоб. Ти думаєш, що спеціально хтось буде, та от зараз запишу, і воно буде, а як не запишу, то й не буде. Ти думаєш, що хтось спеціально буде ще щось робити? О, це ж мені цікаво. А що з вентилятором було? Скажи, чого він на тебе впав? Я таки не зрозумів. Коли це було? Який рік? Чуєш мене?
Ні.
Я кажу, що з вентилятором було? Чого він впав на тебе? Ти ж з навушником, не чує. Та сиди, що ти кажеш, що з вентилятором було? Коли, який це був рік, розкажи. Я таки не зрозумів нічого, коли це було. Сідай, сідай, сідай.
Деталь такая.
Сідай, сідай.
Вот. Деталь такая.
Я ж слухаю тебе, я ж тут.
Нужно было срочку для Госснаба, то есть справку срочно для окончания дня. Я делал справку.
А який? Який рік був?
Ну, служебную.
Я говорю, рік який був?
А цей вентилятор крутится, и бумаги у меня на столе разносит. А вот там работала, забыл, як її звать уже, это самое, молодец. Я говорю: «Выключи вентилятор». Она говорит: «А как его выключить?» А у нее было пять скоростей. Она не в ту сторону крутнула, а крутнула по максимуму. Но она бы еще полбеды, он бы не сорвался. Она резко обратно на ноль.
Ну, да.
А перед этим недели две-три женщины говорили начальнику отдела, что это, он ненадежно висит.
Який це був рік? Я вже четвертий раз питаю.
Ну, який?
Не знаю.
69-й.
Не місяць не пам'ятаєш, не рік. Да. 60.
Як?
Не місяць, не рік, кажу, не пам'ятаєш. 69-й, а місяць?
А місяць июль. Вторая половина. Ну, вот так вот.
Зрозуміло. А про армію не розкажеш?
Но он лопастью ударился, а если бы он мотором посередине, капец бы.
А про армію розкажеш?
А?
Про армію розкажеш?
Про кого?
Про армію. Ще раз про армію. Як ти був у армії, розкажеш? Колись ти розповідав вже про армію.